Доброго ранку, очі, доброго ранку, вушка, доброго ранку, носик, доброго ранку, ротик. Очі бачать, вуха чують, носик дихає, ротик смакує. Це наші органи чуття. І за їх допомогою ми бачимо та чуємо всю красу нашої сьогоднішньої природи. Дітки, а давайте пригадаємо, яка ж буває осінь? Осінь яка? Барвиста. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Весела. Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Яскрава. Дітки, я сьогодні заняття буду проводити не сама, а з білочкою. Подивіться, яка вона руденька, хвостик пухнастий, красива. Прискакала до нас з лісу і пропонує нам вивчити віршик за допомогою мнемотехніки. Давайте послухаємо віршика. Восени врожай збирають на городі і в садах, груші яблука збирають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком своїм знайшла грибок, ухопила і швиденько заховала в теремок.
Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і швиденько заховала в теремок.
Дітки, ми з білочкою сподіваємося, що наше завдання вам буде дуже корисним і будемо чекати з нетерпінням ваших віршиків про нашу осінь і білочку руденьку. Всього вам найкращого! До побачення!